Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі плавки. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує стиль, комфорт та свободу рухів. Їх дизайн підкреслює фігуру та додає впевненості на пляжі чи біля басейну. М'який еластичний матеріал швидко висихає та дуже приємний на дотик, забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні. Пояс зі шнурком дозволяє ідеально підігнати шорти по фігурі, а зручна кишеня додає практичності. Дана модель має спортивний стиль та чудово підходить для відпочинку, плавання чи занять серфінгом.